Єднання заради підтримки. У Римі українська громада зібралася на благодійний вечір, аби підтримати поранених захисників України. Захід символічно відбувся з нагоди цьогорічного Дня матері, адже саме матері найглибше відчувають біль війни за своїх синів.
Немає такої людини на світі, якій не було б тепло, приємно промовити слово "мама". Це є щось по-особливому, це є щось святе.
Благодійний вечір організувала відома співачка, заслужена артистка України Оксана Муха, яка є амбасадором американського фонду допомоги Revived Soldiers Ukraine.
І сьогодні усі зібрані кошти буде перераховано у організацію, яка називається Next Step Ukraine.
Зустріч відбулася в межах ініціативи Next Step, яка вже не перший рік допомагає українським військовим. Цього разу збирали кошти на реабілітаційний центр у Львові, місце, де поранені вчаться жити заново.
Лікування військових – це є роки. І, на жаль, в дуже багатьох випадках це є до кінця життя підтримка е, тіла. Є поранення, після яких людина все починає спочатку. Починає розмовляти, починає робити перші кроки, е, давати собі раду. Е, має бути самозарадня в самих елементарних речах. І, власне, над цим ми працюємо.
Центри забезпечені надсучасною апаратурою для м'язової системи. Тут працюють найкращі реабілітологи.
Основна наша специфіка – це є нейротравми. Це є найскладніша е, специфіка. В нашій ситуації навчитися говорити, навчитися рухати своїм тілом, яке не працює, яке є паралізоване. Це є дуже довготривалий процес. Тобто нам потрібно дати військовим впевненість, що вони сьогодні приходять до нас і вони мають пожиттєву підтримку.
Підтримати українських захисників організатори запросили в улюблене місце українців у Римі ресторан «Шинок», який цього вечора перетворився на центр сили української пісні.
Згадка прощання, перші признання.
Пісні, поезія, лотерея, музика і навіть футбольний турнір. Шість українських команд з різних міст Італії змагалися за кубок, додаючи вечору дух підтримки, згуртованості та незламної віри у перемогу.
Сьогодні у нас такий благочинний був виступ Оксани Мухи, благочинний такий концерт був. І це все було присвячене День матері, але всі кошти, які ми зібрали, будуть відправлені на реабілітаційний центр для наших поранених воєнних.
Окрім українського голосу на благодійній зустрічі голосніше звучала хіба що тиша під час виступу гітариста-самоучки Михайла Кривди.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя Осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Батько хлопця одним із перших став на захист держави, загинувши на фронті під час виконання бойового завдання.
Воював він в Сєвєродонецьку, біля Сєвєродонецького аеропорта в місті Опитне. Там вони проводили спецзавдання. І якраз в цьому селі Опитне він загинув під час е, штурму.
Про силу слова і важливість мистецької підтримки захисників говорила поетеса Світлана Нікітенко.
Я люблю вас і вірю, матусенько нене, як святий заповіт, ваше слово для мене. Зараз у ситуації, коли йде війна, ми всі разом робимо добру справу, тому що кожен із нас своїм талантом, своєю піснею, своїм акторським мистецтвом, своїм танцювальним мистецтвом робить маленьке те, що пришвидшує нашу перемогу.
Цього вечора для наших воїнів співали, читали, грали і, головне, пам'ятали. Пам'ятали, заради кого ми тримаємо стрій і хто потребує нашої підтримки просто зараз.
По забутих стежках ти приходиш до мене.